Перший в Україні соціально-екологічний простір «Бібліотека речей» відкрили у Хмельницькому. У ній зібрано речі, які ми використовуємо переважно кілька разів на рік. Тож тут їх можна орендувати. Таким чином, простір покликаний пропагувати ідеї сталого розвитку та сприяти зменшенню кількості відходів. Це ініціатива Офісу «Розумне довкілля Хмельницький», реалізована за підтримки міжнародних партнерів. Більше про роботу бібліотеки речей говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостя нашої студії. Це комунікаційниця, координаторка освітнього напряму Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун. Світлано, вітаю вас.
Вітаю!
Тож, Світлана, як я вже озвучила, це перший такий соціально-екологічний простір в Україні. Як виникла ідея, чи підгледіли її за кордоном, чи так надихнуло наше буденне життя?
Ми вирішили не винаходити велосипед, як то кажуть, а взяти ті ідеї, які вже працюють в країнах Європи або навіть за межами Європи. І та, тобто ця ідея не нова, бібліотека речей є доволі так достатньо в різних країнах світу, вони доволі поширені, наприклад, в Словенії, в Іспанії, в Британії, є приклади в Чехії, тобто їх доволі таке велика кількість є. І ми почали працювати над цією ідеєю ще рік тому, тобто у нас була ідея спочатку на базі Гуфі-центру, тобто є приміщення, було вільне приміщення поруч, аби там зробити майстерню. І виходить таким чином привчати хмельничан, як можна повторно використовувати речі, саме ремонтуючи їх. Тобто спочатку першочергова ідея була саме така. І пізніше видалася така можливість мені, моїм колегам з офісу пройти навчання в межах проєкту «Спільна комора». І це навчання організовували представники громадської організації «Екологічні новини» з міста Херсона. Наразі вони є нашими партнерами в реалізації бібліотеки речей. І саме в межах а, того проєкту саме нас познайомили з а, словенцями, з, з мешканцями Словенії, які якраз і створили бібліотеки речей, і вони розповідали, як вони функціонують. Тобто у нас була можливість а, багато питань задати, зрозуміти, як все відбувається, чому це є гарний досвід, і ми вирішили його імплементувати в Хмельницькому. Тобто ми не відходимо від ідеї ремонту, від ідеї майстерні, тобто ми плануємо, що з часом на базі вже створеної бібліотеки речей у нас з'явиться ще простір для проведення різних воркшопів, майстер-класів, по ремонту різних речей.
В чому от головна суть? Це ж також про піклування про довкілля, правильно ж?
Саме так, тому що ми тут говоримо про повторне використання речей і саме тих речей, якими ми користуємося не досить часто. Тобто є речі такого більш щоденного вжитку, це, наприклад, та сама якась мікрохвильовка, це електрочайник, це одяг, так, який ми носимо щодня. Тобто в цьому плані ми не говоримо, що ці речі є в бібліотеці речей, в бібліотеці речей саме є Такі предмети, якими люди користуються або, можливо, один день на рік, або навіть п'ятнадцять хвилин на рік. Тобто це різні якісь інструменти, це різне приладдя, наприклад, для миття квартири, для миття якихось меблів чи коврів, або це настільні ігри, тому що буде нудно кожного дня грати одну ту саму настільну гру. Цікавіше пробувати різні ігри і таким чином гарно проводити час. Або люди в нас подорожують, так, у нас гарно зараз розвивається внутрішній туризм, тому що, на жаль, багато хто не може зараз виїжджати за межі країни, то так само в нас є речі саме придатні для туризму. А в нас є і палатка, і каремат, і спальник, наприклад, у нас є набор, набір для пікніка, тобто столики, стільчики. Тобто, справді, ті речі, які нам щодня не потрібні. І якраз ідея в тому, аби запропонувати мешканцям такі не постійно потрібні речі, тому що це можливість цю річ взяти в оренду, а не купувати, і потім ця річ буде займати постійно простір в квартирі і будинку, і людина буде дуже рідко це використовувати. Тому, тому ми тут говоримо і з точки зору, що ми дбаємо про довкілля, так, саме тим, що ми повторно використовуємо речі, а не купуємо постійно нову річ, а, і потім, наприклад, ці речі викидаємо. Та. І на, насправді для того, аби виробити, виробити кожну річ, це ж так само затрачається електроенергія, що є е, природні, природнім ресурсом, або вода і так далі. Тобто ми говоримо і про певне збереження ресурсів. Але водночас ми говоримо про економічний аспект, тому що є речі, які люди не можуть собі, наприклад, дозволити, бо так логічно думають, от я куплю цю річ, яка коштує умовних десять тисяч гривень, справді вона мені потрібна один день на рік. І який сенс її купувати? І саме такі речі ми пропонуємо, тобто людина економить свій власний бюджет, але має доступ, по суті, до таких речей.
М? Хто допоміг реалізувати цю ідею? Приміщення було, ви вже згадали, і я так розумію, це грантовий проєкт, правильно?
Та, по суті, так. Приміщення нам Хмельницька міська рада передала на баланс комунального підприємства «Спецкомунтранс». Саме на базі нашого комунального підприємства і функціонує бібліотека речей від дев'ятнадцятого серпня. Її вже можна відвідати. І саме так, це більш такий грантовий проєкт. І в нас є декілька партнерів, які допомогли його налаштувати, аби ми вже змогли стартувати. Тобто одні з наших партнерів – це Чеський фонд екологічного партнерства. Саме вони нам профінансували ремонт нашого приміщення і декотру техніку для обліковців бібліотеки речей. А далі в нас є партнери, це, як я вже згадувала, громадська організація «Екологічні новини». Саме вони вже другий рік поспіль реалізовують проєкт «Спільна комора», де вони мають на меті організувати протягом декількох років три простори в Україні. Вони можуть бути різноформатні. Тобто вони вже створили перший простір в, на Одещині. І той простір більше якраз про ремонт, про таку майстерню. А далі йдемо ми, Хмельницький, це в нас бібліотека речей, і так думаю, що скоро буде ще одна громада, де буде також якась така цікавинка, яка пов'язана з повторним використанням речей. І е, Екологічні новини, їх підтримує низка організацій, тобто їхні великі проєкти, ми є маленькою частиночкою, також підтримують інші організації, це Український альянс нуль відходів, це Zero Waste Europe та Mavo Foundation. Саме вони підтримали фінансово цей проєкт і допомагають його розвивати. І саме завдяки такій підтримці ми змогли вже базово наповнити нашу бібліотеку речей різними предметами, які вже люди можуть брати в оренду, і також наповнили базово меблями. Але все-таки ми говоримо про те, що нам цих речей мало, так, нам потрібно збільшувати їхню кількість. До речі, як ми зрозуміли, які це мають бути предмети, ми декілька місяців тому запустили онлайн-опитування, де всі охочі мешканці громади могли повибирати, які пріоритетно речі вони би точно хотіли брати в оренду і хотіли побачити в бібліотеці речей. Тобто це не список, який ми самі собі командою придумали, це те, що обирали мешканці. І ми вже, зважаючи на бюджет, який нам для цього виділявся, ми певну кількість речей закупили. Це, якщо не помиляюсь, близько тридцяти п'яти одиниць речей зараз вже в нас є. Їх можна всі проглянути в онлайн-каталозі, який доступний вже на сторінках бібліотеки речей в Instagram та в Telegram.
Ну, ви вже трішки згадали, що це за речі, можливо, так за категоріями, що це може бути.
А у нас є інструменти, тобто там є різні, наприклад, і перфоратор, і є електропила, і різний набір інструментів, і таке подібне. Є, наприклад, настільні ігри, у нас трішки їх вже вистачає. До речі, декотрі настільні ігри нас, нам вже встигли задонатити, тобто безкоштовно передали бібліотеці речей.
Мгм.
А також у нас є речі для подорожей і відпочинку, наприклад, гамак, та сама палатка, спальний каремат, про який я згадувала. Це також є пляжна парасоля, багато хто її замовляв, набір для пікніка. Також у нас є переноска для маленьких песиків і котів у нас є, також драбина. Драбина з різними секціями, тобто вона може бути високою і низенькою, тому що на неї є запит, тому що справді вона не потрібна щодня. А маємо також проєктор, маємо екран для проєктора, є миючий пилосос для коврів і меблів, є пароочисник для кухні, для ванни, для туалету і так далі. Щодо дитячого, маємо наразі автокрісло для дітей різного віку, бо розуміємо, що інколи автокрісло справді потрібно на декілька днів. Коли, наприклад, в іншому автомобілі з друзями потрібно кудись поїхати, є маленька дитина, то є можливість на певну кількість діб у нас цю річ орендувати. То маємо ось такий перелік, от і будемо його доповнювати. Маємо вже справді цілий список речей, які ми готові, які ми би хотіли бачити в нашій бібліотеці.
Мгм. Е, який принцип користування? От хочу я щось взяти в оренду, як от цим скористатися?
Перш за все, Каталог речей, він доступний онлайн. Тобто, будучи вдома, кожен може собі погортати цей каталог і подивитися, чи є та річ, яку би ви хотіли орендувати. Цей каталог є, як я вже сказала, в Instagram і в Telegram Бібліотека речей. І якщо якась річ сподобалася, і там, до речі, можете помітити, чи ця річ наявна в бібліотеці речей, чи зараз вона знаходиться в оренді. І ми впевнені, що в нас будуть такі доволі популярні певні категорії речей, і їх заздалегідь насправді можна буде бронювати. Тобто в соцмережах можна знайти телефон бібліотеки речей і можна зателефонувати і заздалегідь забронювати на конкретні дати певний предмет, для того, щоб він точно був в наявності. Після того вже потрібно, звичайно, особисто завітати в бібліотеку речей. Вона знаходиться за адресою вулиця Марка Кропивницького, шість А, це адреса Гуфі-центру. Бібліотека в нас знаходиться на першому поверсі, Гуфі-центр на другому поверсі. І вже безпосередньо в бібліотеці речей можна вже взяти річ. Як це відбувається? Тобто ви приходите і не просто берете річ і йдете. Ми дуже всіх просимо для початку ознайомитися з договором публічної оферти. Тобто там описані всі права і обов'язки користувачів бібліотеки речей, а також обліковця. Тобто там передбачені варіанти того, наприклад, що потрібно буде робити, якщо річ зламається в користуванні, що буде відбуватися, якщо річ не повернуть. Тобто тут ми говоримо про певні, про певну безпеку для себе, так, щоб наші речі не просто десь пішли і не повернулися, а ми будемо піклуватися про те, аби вони постійно були в наявності, аби люди їх не забирали від нас. Так само є правила оренди на певну кількість днів, тобто в нас мінімальна доба, наскільки люди можуть брати в оренду, максимально це десять діб. Звичайно, ми говоримо про те, що ми є гнучки, тобто якщо буде потреба, наприклад, там, умовно взяти на дві-три доби більше, ми про це можемо говорити і можемо розглядати такий варіант. А далі ми заводимо картку користувачі бібліотеки речей, тобто там користувач має все-таки сказати, що так, ми знайомилися з договором публічної оферти, ми беремо на себе всі ці зобов'язання, і обов'язково потрібно взяти з собою оригінал паспорта, і, можливо, це буде або виписка про прописку, або це буде безпосередньо в паспорті. Ми будемо робити скани цих документів і доєднувати до нашої картки користувача, і, звичайно, користувачі мають погодитись на обробку персональних даних. Тобто ми це так само робимо з певних безпекових причин для себе. Також у нас є можливість придбати абонемент на цьому етапі. У нас є два формати абонементів, є піврічний і річний. Що дає абонемент? Перш за все, це підтримка розвитку бібліотеки речей, тому що ці всі кошти за оренду речей, за абонемент, вони йдуть на окремий рахунок бібліотеки речей. Ми будемо постійно звітувати про надходження коштів за рахунок цих послуг, і ми будемо, по суті, підтримувати бібліотеку речей, закуповувати нові речі, ремонтувати наявні або витрачати ці кошти справді на певні конкретні потреби бібліотеки речей.
А в нас, тобто, і інший плюс від абонемента – це можливість безкоштовно брати декотрі речі в оренду, а декотрі речі будуть суттєво дешевше, ніж коли ви не маєте оренду. Умовно, наприклад, миючий пилосос за добу оренди це буде там орієнтовно чотириста-п'ятсот гривень без абонементу. Якщо у вас є абонемент, це буде в районі двісті гривень, тобто це буде суттєво така менша вартість. Щодо вартості абонементів, річний абонемент коштує наразі тисячу гривень, піврічний шістсот гривень. Але якщо в користувачів є пільга, наприклад, учасник бойових дій або особа з інвалідністю першої другої групи, пенсіонер, студент, то тоді вдвічі абонемент буде дешевший – п'ятсот гривень в рік і триста гривень на півроку. Але справді можна брати необмежену кількість речей, і справді значна кількість речей буде просто безкоштовно даватися. То нам здається, це доволі вигідно. Така практика існує в інших країнах, тобто зазвичай ці бібліотеки не є максимально безкоштовними, та, тобто все одно береться певна плата для того, аби цей простір підтримувати і його вдосконалювати.
Ну і річ же ж зношується відповідно від того, як її використовують, тому, звичайно, хоча б невеликі гроші, але потрібно брати.
Та, звичайно, справді якісь речі треба буде в процесі ремонтувати, якісь речі, на жаль, вже не будуть придатні для користування, потрібно буде цю річ замінити, придбати нову. І, до речі, додам, що бібліотеку речей також потрібно підтримувати в плані оплачувати комунальні послуги, оплачувати заробітну плату обліковця, то це все на себе бере комунальне підприємство «Спецкомунтранс», тобто «Спецкомунтранс» буде підтримувати також зі своєї сторони розвиток бібліотеки речей.
Тобто для споживачів два варіанти: або абонемент, якщо розумієш, що будеш часто користуватися, або вже разова оплата, вона визначається відносно того, яка це річ, правильно ж?
Все залежить від купівельної вартості речі, тобто річ, наприклад, коштувала, там, не знаю, п'ять тисяч гривень, наприклад, то вираховується певний відсоток оренди, там два-три відсотка.
Угу.
Тобто це все в нас прописано в договорі публічної оферти, тобто навіть зараз можна зайти в інстаграм бібліотеки речей і зайти в профіль, і там одразу натрапити на посилання на ось цей договір і просто з ним вже ознайомитися перед тим, як завітати в бібліотеку речей. Там максимально все розписано, також по, по тому, як формується ціна на кожен вид товару.
Водночас, чи можуть хмельничани і якісь свої пропозиції давати, і, можливо, щось і презентувати для бібліотеки речей?
Так, тобто ми продовжуємо збирати запити від мешканців Хмельницької громади, тобто якщо є запит на ту чи іншу річ, ми свою табличку з запитами доповнюємо. І так само, якщо в когось з хмельничан або, наприклад, з представників бізнесу є якісь речі, предмети, які можна точно повторно використовувати, То ми будемо дуже раді отримати в дарунок такі речі. Я тут не говорю про речі щоденного вжитку, а говорю справді про ті речі, які можна багато разів використовувати, але не щоденно. От тому ми до цього відкриті, в нас є своя окрема форма, яку можна заповнити, там одразу додати фото речей, і ми там оцінимо, подивимося, чи ця річ буде пасувати для бібліотек речей, чи краще, наприклад, її віднести чи відвести в центр управління відходами, бо цю річ може також інші люди брати в повторне використання. Або, звичайно, можна до нас завітати, розповісти, що це за річ. І якщо вона буде пасувати, то, звичайно, ми її приймемо в дарунок.
Мгм. Світлано, наш ефірний час добігає кінця. Давайте так на завершення, можливо, ще про перспективи. Ви вже трішки згадали, що плануєте і майстерню далі відкривати. Ну і, власне, далі ще раз нагадайте, куди звертатися і чому все ж таки варто користуватися бібліотекою речей.
Я додам, що ми запускаємо бібліотеку речей наразі в тестовому режимі для того, аби покращити свої, свою послугу та для того, аби користувачам було набагато простіше нею користуватися, бо поки ми не розуміємо ще до кінця, як вона буде функціонувати.
Вперше в Україні, так.
Та, звичайно. А, тому ми будемо розвивати, ми будемо наповнювати новими речами, ми чекаємо на запити від усіх охочих, ми чекаємо вже на перших відвідувачів, на перших користувачів бібліотеки речей. Нагадаю, що онлайн-бібліотеку речей можна знайти в Instagram, а також в Telegram, і фізично завітати можна у місті Хмельницькому, мікрорайон Виставка, вулиця Марка Кропивницького, шість А.
Чому варто скористатися цією послугою?
Перш за все, це про те, що ми дбаємо про наше довкілля, ми дбаємо про себе, про своє здоров'я, тому тут важливо з точки зору поваги до себе і далі з поваги до довкілля. І, звичайно, це про певну економію бюджету, і це для того, аби наше майбутнє було не настільки завалене відходами, а наше завдання робити так, аби їх мінімізовувати на кожному етапі нашого життя. І тому важливо справді якісь речі, якщо є можливість ними повторно користуватися, їх ремонтувати, а не накопичувати їх безліч, щоб потім викидати, наприклад, на сміттєзвалище, бо вони, наприклад, там просто перестали працювати. Тому ми тут про те, що варто змінити трішечки свої звички, стати трішечки меншим споживацьким суспільством, тому що, на жаль, ми зараз такими є, ми багато речей купуємо, часто ними не користуємося, вони у нас просто стоять, або ми просто їх викидаємо. То ми вчимо, що потрібно від цього трішечки відходити і ставати трішечки кращими, трішечки свідомішими мешканцями громади і мешканцями країни.
Ну і, до речі, завітавши в бібліотеку, можна на другий поверх піднятися, в гуфі-центром прогулятися і ще більше зрозуміти, чому це важливо.
Так.
Я вам щиро дякую за розмову. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.